Соніка знають мільйони геймерів по всьому світу, а його фанбаза є доволі великою. Навіть я являюсь його фанатом. Великим фанатом. Але все це почалося саме з цієї гри, першого Sonic the Hedgehog на Mega Drive тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це був не просто новий персонаж, а справжня зброя Sega у війні консолі проти Nintendo. Соніка створили як антипода Маріо. Якщо італійський водопровідник уособлював обережність і точність, то синій їжачок став символом швидкості та бунтарського духу. Гра, яка заставляла вчорашніх маріобоїв купити консоль від Sega і цю гру. Всім привіт! Нарешті я знайшов час випустити повноцінний ролик, тільки не бийте за цю паузу, надіюсь, більше такого не буде. Ладно, ми трошки від'їхали від суті відео. Сьогодні на календарі двадцять третє червня, і це день виходу першого Соніка, ну і його день народження. Сьогодні в цьому відео ми детально розберемо цю культову гру, що робила її революційною і чому навіть через тридцять років вона залишається еталоном швидкісних платформерів. Тож перед початком відео не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І ми поїхали. До початку дев'яностих Sega опинилась в скрутному становищі. Їхня шістнадцятибітна консоль Sega Genesis програвала Nintendo на всіх фронтах. Мала кількість користувачів і відсутність поваги з боку конкурентів. Спроби Майкла Каца переломити ситуацію через агресивний маркетинг і співпрацю із знаменитостями не працювали. Його місце зайняв Том Калінське. Президент Sega Хаяо Накаяма усвідомив ключову проблему. Компанії бракувало культового персонажа, здатного противостояти Маріо. Nintendo щойно тріумфувала Super Mario Bros. три, встановивши нові стандарти популярності. Sega традиційно перевидавала аркадні хіти, але Накаяма зрозумів, потрібен оригінальний герой, який покаже технічні можливості консолі. Внутрішній конкурс ідей привів до співпраці художника Наото Осіми та програміста Юдзі Наки. До речі, вони удвох уже працювали разом над амбітним проектом Phantasy Star. Нака експериментував з алгоритмами руху спрайтів по кривих поверхнях, створивши демо швидкісного персонажа, що котиться трубами. Технічна інновація стала основою майбутнього геймплею. Проект схвалили, додавши дизайнера Хірокадзу Ясухару. Команда шукала ідеального протагоніста для нового маскота Sega. Первісна ідея кролика з хапкими вухами не підійшла через технічне обмеження. Проте цю ідею не відкинули, і через деякий час ми побачили Рістара. Перебравши варіанти тварин, здатних згортатися кулькою, зупинились на їжакові. Колір Соніка відображав корпоративну символіку Sega, червоно-білі кросівки, натхнення обкладинкою альбому Майкла Джексона «Bad». Характер персонажа змоделювала за образом «Можу все». А його противник, доктор Егман, народився з невикористаного конкурсного проекту Осіми. На ранньому етапі у Соніка була подружка Мадонна, людська дівчина в червоній сукні, яку він мав рятувати, але Sega вирішила, що такий образ не підходить для дитячої гри і повністю її вирізала. До того у конкурентів вже була своя принцеса, а Соніка вирішила дати оригінальний стиль, без рятування дам. Ну і після конкретного вибору талісмана почалась активна розробка гри. Вона тривала чотирнадцять місяців замість десяти.
Цей тривалий час розробки дозволив команді органічно впроваджувати та налаштовувати унікальний геймплей. Green Hill Zone, перша зона, наприклад, була перебудована з нуля численні рази у міру розвитку гри. Ще можна відмітити те, що назви і порядок зон у грі були прийняті прямо до релізу гри. Відголосок цих змін можна побачити в level select і гри, де зони поставлені не за їх фінальним порядком. Музику для першого Соніка написала японська група Dreams Come True, а іменно басист Масато Накамура. Він взявся за завдання скласти музику для Sonic, незважаючи на відсутність досвіду написання музики для відеоігр, та й ще при доволі обмеженої звукової системи консолі. Хоча термін розробки був збільшений, проте деякий контент все ж таки був вирізаний. Наприклад, розробники планували додати музичну групу з Соніком на саунд-тесті, але вони стикнулися з нехваткою пам'яті на картриджу, і вони замінили це на викрик. Ця зміна насправді спрацювала найкраще, оскільки це відразу виділило гру серед інших ігор на Mega Drive, даючи зрозуміти гравцеві, що це видатний титул. Початок червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став переломним у світі відеоігр. Поки японські розробники Sega доопрацьовували свій секретний проект, індустрія готувалась до головної події – виставки Consumer Electronics Show. Ще до виставки американські колеги Sega з недовірою ставились до синього їжака. Маркетинговий директор Майкл Кац передбачав провал нового персонажа серед дітей. Але президент Том Калінський прийняв ризиковане рішення включити гру до базової комплектації консолі. На самій виставці Nintendo тріумфально представила Super Nintendo з грою Super Mario World та анонсувала партнерство з Philips для сі ді аддона. Експерти прогнозували їхнє домінування на шістнадцятибітному ринку. Sega відповіла з новою колекцією ігор Quackshot, Streets of Rage та власною сі ді ром системою. Головною зброєю став Sonic. Американські маркетологи зробили безпрецедентний хід, поставили Sonic та Super Mario World поруч для прямого порівняння. Демонстрація виявила переваги Соніка, динамічний стиль, складний скролінг та неймовірну швидкість. Хоча Nintendo отримала більше медіауваги, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Sonic the Hedgehog офіційно з'явився у продажу та спричинив вибуховий ріст продаж Genesis. Проте цікаво, те, що Sonic вперше з'явився не в своїй грі. Дебют персонажа відбувся у грі Red Mobile, де за п'ять місяців до релізу першої частини про їжака, де він з'являвся як декоративна підвіска в автомобілі. Розробники погодилися на це скромне камео заради реклами свого майбутнього головного героя. Але давайте розберемось, що прям такого зробила ця гра, те що люди почали скуповувати консолі. Почнемо з сюжету. Історія класична проста. Злий доктор Роботнік захопив мирний острів і перетворив усіх тварин на роботів-матників для своєї армії.
Його мета – зібрати шість смарагдів хаосу, які дають неймовірну силу. Єдиною надією стає Сонік, синій їжак з надзвичайною швидкістю. Йому потрібно пронестись крізь зони острова, звільнити тварин і зібрати смарагди, раніше за Роботніка, та зупинити злодія. Сюжет подавався мінімалістично, через візуали та дії, без довгих діалогів. Чиста аркадна історія добра проти зла, де головним було не розповідати, а грати. Сама гра здавалася звичайним для того часу платформером, однак різниця відчувалася вже на десятій секунді гри. Вона перетворювалася із стандартного платформера у платформер на швидкостях. Вона показувала тоді ще небачені серед такого типу ігор швидкості. Ми бігаємо Соніком по різних локаціях, збираємо кільця, знищуємо роботів, у яких ув'язані різні представники місцевої фауни, і надираємо зад Егману, а точніше його машинам. Управління максимально просте, одна кнопка для всього: стрибок, спін-атака, згортання в кульку. Будь-хто міг взяти джойстик і за секунду зрозуміти, як грати. Фізика природна, є інерція, відскоки від стін і схилів. Проте зараз кажуть, те, що Маріо теж може бігати, але тут варто зауважити, те, що біг в іграх Маріо в основному це просто додаткова опція, яка допомагала трішки швидше переміщатись на рівнях і діставати деякі бонуси. Рівні хоча б були різнопланові, проте їх дизайн був рівним, а в Соніках ці рівні з різним ландшафтом, вони були побудовані саме навколо швидкості, з хвилястими пагорбами, крутими спусками, петлями та трамплінами, що перетворювали швидкість з простої механіки на основу всього геймплею. Тут біг не був опцією, він був серцем гри, а рівні створювалися як американські гірки для синього їжака. Проте забіжимо вперед, і я скажу те, що це відноситься тільки до першої зони Green Hill. Вже починаючи з другої зони, гра трішки починає тормозити по мірі проходження гри. Швидкість поступається своїм місцем в обережності, оскільки складність наростає і гра починає ставати звичайним платформером. Сама гра поділяється на шість триактових зон і одну фінальну. В кінці третього акту кожної зони та у фінальній з'являється Егман на одній із своїх вишикуваних машин. Також для найкращої кінцівки нам потрібно зібрати шість смарагдів хаосу на спеціальних етапах. Щоб потрапити на них, потрібно зібрати мінімум п'ятдесят кілець і в кінці акту застрибнути гігантське кільце. Спеціальна стадія виглядала як обертовий лабіринт, де Сонік рухався по вузьких доріжках, уникаючи перешкод і збираючи кільця до досягнення смарагду. Цікавий факт, ці стадії обертались більш плавно і мали кращу частоту кадрів, але тестувальників банально закачувало від поворотів і тому плавність убрали. Другою фішкою гри є кільця. Коли люди чують про Соніка, після синього їжака їм на думку приходять саме вони. Досі не знаю, чому це могли бути саме кільця, але левова частка геймплею закручена навколо них. Якщо у вас є кільця, ви маєте право на помилку. Врізалися робота чи впали на шипи, кільця випадають, немає кілець, ви покійник.
Зібрати назад лише можна частково, за обмежений час. Наприклад, витратили сімдесят, підберете лише близько двадцяти. За кожну сотню кілець отримуєте додаткове життя. У грі є монітори з бонусами, десять кілець, невразливість, надшвидкість, життя або силове поле. Ці геймплейні основи використовуються в серії по сьогодні. Також у візуальному плані гра була дуже насиченою. Консоль показувала яскраві насичені кольори, паралакс скролінг створював глибину, анімація Соніка – десятки спрайтів, він навіть постукує ногою від нетерпіння. Та, попри недоліки, гра зробила неможливе, переконала мільйони геймерів купити Genesis замість Nintendo. Вона довела, що швидкість може бути не просто механікою, а серцем всієї гри. Вона створила нову філософію платформерів та персонажа, який живе понад тридцять років. Як і будь-яка популярна гра, Sonic the Hedgehog отримала декілька портів і версій. Варто почати з того, що існують помітні відмінності між японською та західною версіями гри. Хоч основний геймплей залишився незмінним, японська версія вийшла трохи пізніше і включала дрібні візуальне покращення, наприклад, додаткові анімації фону, покращення оформлення деяких рівнів, зокрема Labyrinth Zone і Marble Zone. У західній версії ці деталі були відсутні або спрощені, адже гра поспішно вийшла на ринок для встигнення до літнього сезону продажів. У результаті японська версія вважається найбільш технічно завершеною, хоча західна перше побачила світ. Наступна у нас аркадна версія для системи Megaplay. Вона суттєво відрізняється від версії для Mega Drive. Гру сильно урізали, вирізали близько третини рівнів Marble Zone, Labyrinth Zone та один акт. Прибрали найповільніші і найнудніші частини, щоб геймплей був динамічнішим. Також вирізали спецстадії, великі кільця на рівнях залишились, але вони нічого не дають, ні життя, ні смарагдів. У вас є лише три життя, і поповнити їх неможливо ні за монітори, ні за сто кілець. Продовженням у грі є жетони, які гравець кидає в автомат. До того ж, кожен рівень має обмеження по часу. У цілому це динамічна, але дуже спрощена версія. Далі гра виходила у складі різних збірників, де зазвичай не мало відмінностей від оригінального релізу. Винятком можна назвати Sonic Jam для Sega Saturn. У цьому збірнику ігри були не просто емуляцією, а переписані спеціально під консоль, що дозволило покращити продуктивність та додати нові можливості, як ото режим легкого проходження. Тепер відправляємось на вісім років вперед, у дві тисячі п'ятий рік. Початок нульових став розквітом мобільних телефонів, зокрема платформи Java, і великі видавці почали масово портувати класику. Часто це виглядало як знущання над оригіналом, але гроші самі себе не зароблять.
Sega не стала винятком і теж випустила Соніка на мобілки. У результаті з'явився Sonic the Hedgehog частина один та частина два, адаптація класичного Соніка для мобільного середовища Java. Перша частина включала лише три зони, а решта була в другій. Гра зберігала дух Mega Drive версії, але багато чого спростили або прибрали. Зникли спецстадії, звукові ефекти, графіку спростили під екрани різних телефонів. Натомість додали нескінченні конти, автозбереження, три рівні складності і таблицю рекордів. Але гралася вона дуже так собі, проте, можливо, на той час це було дуже весело. Просто ця версія намагається бути схожа на оригінал в плані механік переміщення, проте ті, хто дуже багато грав в оригінал, помітять каверзу. Через рік після мобільної версії у дві тисячі шостому році на честь п'ятнадцятиріччя серії перший Sonic вийшов на Game Boy Advance. І що можна сказати? Це просто повне пі***ць. Мабуть, дві тисячі шостий був проклятим для серії. Ця версія виглядає більше як піратський бутлег, а не офіційний реліз від Sega, щось на рівні Sonic Adventure сім або Sonic три ді Blast п'ять. Але ні, це офіційний порт. Навіть не знаю, з чого почати. Ну ось, наприклад, меню, де є налаштування і два режими – оригінальний та ювілейний. І як ви думаєте, чим вони відрізняються? Можливо, новими персонажами, новими рівнями, катсценами між зонами, як у третій частині? Ні, єдина різниця – це наявність спіндешу в ювілейному режимі. І все. Саме перше, що ми помічаємо, те, що ця гра тормозить при стрибках, ударах, втраті кілець. Особливо пекло починається в Labyrinth Zone, там Сонік і без того повільний, а тут він перетворюється на черепаху. Сам ігровий процес нагадує мобільну версію, але якщо мобільний можна було пробачити це, то ось цій версії ні. Вона дуже зламана, Сонік не вковзає, він літає крізь об'єкти, не зупиняється при зіткненнях, а деякі перешкоди просто ігнорує. Я не розумію, як можна було так все запороти. На G B A виходило багато нормальних перевидань, та навіть ті самі Маріо. Ну ладно Маріо, Rock'n'Roll Racing, The Last Vikings та навіть Doom. В плані графона порізаний, але все одно це Doom. Я ще мовчу про оригінальні ігри, наприклад, ті самі портативні Соніки. В цілому про неї можна говорити багато чого, але просто знайте, обходьте цю версію, просто обходьте. У дві тисячі тринадцятому році світ побачив ремастер Sonic the Hedgehog для iOS і Android, створений
Крістіаном Уайтхедом і Саймоном Томлі.
І коротко, це одна із найкращих версій першого Соніка, якщо не найкраща. Це не просто емуляція, а справжня переробка гри з нуля, з виправленими багами, лагами та дрібними недоліками оригіналу. Наприклад, справжній формат шістнадцять на дев'ять, без жодного розтягування чи графічних артефактів, як це буває в емуляторах. Але головна фішка – це нові іграбельні персонажі. Вперше офіційно в першому Соніку можна грати за Тейлза і Наклза. Видно, що над портом попрацювали з душею, не просто поліпшили оригінал, а й додали купу дрібних, але приємних фішок. Та Г Б А версія.
На цьому відео завершується. У дев'яностих Sonic запустив хвилю клонів, Бабзі та десятки інших намагалися стати новим кілером Маріо, але майже всі зникли, а Sonic досі з нами. До речі, в одному із наступних відео ми більш детально розберемо їх. А сама серія пережила взльоти і падіння, успіх дев'яностих і кризу двохтисячних, провальні ігри, падіння консольного відділу Sega. І все ж він вижив завдяки фільмам, фанатам і нарешті достойними іграми. Всім дякую за увагу, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Ви цим дуже допоможете молодому каналу. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати автора, то посилання та номер банки буде в описі. Всім до зустрічі!